Це найстрашніше, що я переживав в житті, хоча я ну, переживав дещо в житті, але то дійсно було найстрашніше. Чули, що був прильот на позиції каба, тяжкий, трьохсотий, якого треба було евакуювати. Ми його забрали, бачили під час руху, що пішов дим всередині салону. Аварійна ситуація, що до неї привело, я не можу сказати. Вивалились, то така фактично лиса посадка і маленький окопчик. Забрали свого пораненого, ну, трьохсотого, і тут по нас плотно почали працювати ворожі дрони. Ми лежали отак от, як, ну, грубо кажучи, в консерві, то один за одному, тобто передавався якийсь матеріал, воно розліталося відразу від вибухів, тобто ти не встигав просто шприц набратися. Від вибуху пластикової десятка розліталося в руках. Тривало то все біля двох годин, як мінімум. Конкретно в нас прилетіло, мене просто виробило, я думав, вже все. Вдруге був поранений наш Анатолій Кунинець, вдруге йому по обличчю дало, і я, мені, мене спасло, що був в захисних окулярах. Викликали допомогу, але ми розуміли, що все, що приїде, при тому плотності огню, буде спалено моментально.
На мене вийшов командир роти і сказав, що підбили емку, тому по педалях і поїхали. Доїжджаючи до місця, побачили дими, ми думали, вже приходи по їм, вийшли на радіозв'язок, сказали, що то дими, закрили. Ми дійшли, розвернулися, почали цепляти. І почалися приходи. Почалися падати півішки від реба, міни. От, арта трохи промазала, літали далі туди.
Обстріл йшов постійно, нон-стоп. Була проблема затягнути нашого трьохсотого. Значить, Сармат нам допоміг, йому респект. Починався рух танку, коли Володя Вовчок вдруг згадав, що він забув автомат, і тут прильот, вибух. Та я думав вже все. З того взриву вилітає Володя.
Але в гарячці він все-таки ще заскочив сам.
То диво, то диво, то дійсно диво.
Коли побачив, що він вже вчепився, я дав команду механіку, і ми поїхали.
Під час руху, коли ми вже були на броні, нас постійно переслідували.
Падали і півіхи, і працювала більш за всього мінометка.
Робота танкістів просто була бездоганна.
Це мій екіпаж. Огонь! З ними можна куди хочеш. Всі цілі, всі здорові, всі живі, слава Богу.
Якби я знав, що так закінчиться, ну, я би все одно поїхав. Ну, і то безпафосно, ну, то не тільки я, то вся, вся моя команда. Незважаючи на те, що ми не врятували е, пораненого, за яким їхали, і наслідки, е, тим не менше, то була спроба.
Да, виїжджаєш там, вроді є мандраж, в в танк заліз, все. Ну, думати нема коли, там люди, там такі пацани, як і ми.
Коли все закінчилось, просто, ну, коли нас зустріли вже, мене допомогли злізти з танку, зняли, значить, хлопців. Я дуже хотів пити, мені дали міранду, смачніше нічого я в житті не їв, не пив ніколи. Ви собі не уявляєте своє обличчя, ну, я не можу словами сказати, що я відчував. Ну, то другий мій день народження.